Грошова підтримка за успіхи у навчанні. двадцять прикарпатських студентів отримали стипендії голови обласної військової адміністрації та голови обласної ради. Серед них і Неля Нагорняк, студентка Івано-Франківського фахового коледжу Прикарпатського університету. Каже, приємно, що її зусилля не даремні.
Це для мене як нагорода за працю. Я б сказала, що ну, я передусім робила це для себе, для загального розвитку, адже в майбутньому я е, прагну стати філологом, і е, для мене це ну, досить корисно. А стипендія – це як така невеличка, ну, можна сказати, ну, не подяка, а заохочення працювати далі.
Стипендію отримав і Віталій Іван Худзік, студент Івано-Франківської академії Івана Златоустого. Зізнається, минулий рік для нього був дуже успішний. Хлопець здобув чимало перемог у різноманітних освітніх конкурсах.
Однією із ключових моїх перемог це була грамота «Юні знавці Біблії дві тисячі двадцять три», де тематикою було «Ростемо патріотами, захисниками рідної землі». Саме моя написана праця, яка була презентована, і також журі, власне, оцінили мою працю, мою презентацію, а відтак мій і стиль життя, тобто наскільки я прикладаюся до цього патріотизму для нашої України, для нашої перемоги.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук зазначає, важливо підтримувати талановитих і обдарованих дівчат та хлопців, які добре вчаться та мають високі здобутки в олімпіадах.
Це десять студентів вищих навчальних закладів, сертифікати на рік на тридцять три тисячі гривень і також десять дітей із наших коледжів, фахових коледжів. Тут сертифікати вартістю двадцять чотири тисячі дев'ятсот. Навіть такий складний воєнний час ми прикладаємо всіх зусиль для того, щоб підтримувати молодь, допомагати їм розвиватися, вдосконалювати, працювати над собою, тому що саме їм відновлювати нашу державу, розбудовувати після перемоги Україну. Тому хочемо, щоб вони здобували гарну освіту і в цьому контексті з обласного бюджету також допомогти тим обдарованим дітям, які надзвичайно розвиваються в різних наукових сферах і галузях.
Ця сума розподіляється на рік та приходить стипендіатам щомісяця. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».